Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Окупаційна адміністрація на окупованій частині Запорізької області оголосила про примусову масову евакуацію цивільних із вісімнадцяти населених пунктів. В той же час за Вугледар йдуть важкі бої, З С У контратакують та обороняються. Під час боїв за Вугледар Донецької області російські окупанти запускають по будинках авіабомби і намагаються знищити командні пункти українських воїнів. На околицях міста ворожі бронемашини штурмують нашу піхоту, йдеться у сюжеті Т С Н. Журналісти зазначили, що Вугледар вже тривалий час утримують бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади імені чорних запорожців Збройних сил України. У будівлях так, ми не живемо, у нас були завчасно підготовлені позиції, які ми утримуємо, сказав один із захисників України. Бійці сімдесят другої бригади імені чорних запорожців уже понад шість місяців тримають Вугледар під контролем. Ця бригада на початку повномасштабного вторгнення захищала Київ від росіян та розбила російських морських піхотинців з Владивостока. Взимку цього року під час боїв за Вугледар наші воїни з цієї ж бригади знову зустрілися на полі бою з морпіхами супротивника. Під час одного з боїв за Вугледар воїни сімдесят другої бригади змогли знищити понад ста одиниць ворожої техніки та кілька сотень супротивників. Цю битву вже визнали найбільшою поразкою росіян за увесь час повномасштабної війни. The New York Times із посиланням на американських посадовців писало, що Україна готує контрнаступ на травень. А от прем'єр-міністр України Денис Шмигаль казав, що контрнаступ З С У, можливо, розпочнеться не навесні, а влітку. Президент Володимир Зеленський запевнив, що для контрнаступу Україна не чекатиме, поки їй передадуть літаки еф шістнадцять. Заспокоювати Росію, що в нас ще є кілька місяців, щоб почати навчатися на літаках і потім вже почнемо. Ні, так не буде, ми почнемо і будемо йти вперед. Міністр оборони Резніков двадцять восьмого квітня заявив, що підготовка до контрнаступу З С У вже перебуває на завершальній стадії. А втім, за його словами, окрім зброї та військової техніки, ще має бути опанування її нашими військовослужбовцями. Напрямки цих дій не розкривають. Резніков казав, що контрнаступ планують на кількох напрямках. Однією зі стратегічних цілей буде вбити клин у російський фронт на півдні, між Кримом та материковою частиною Росії. Тож Південний фронт все ж може стати найважливішим під час майбутнього контрнаступу. Ви можете вбити кожного російського солдата в радіусі двохсот кілометрів від Бахмута, і це не змінило б стратегічної ситуації. Але якщо ви звільняєте Крим, це змінює все, заявив колишній командувач силами С Ш А в Європі Бен Ходжес. За словами Ходжеса, одним із етапів військової операції має стати руйнування сухопутного коридору з Росії до Криму. Хоча, як пише Політіко, офіційні особи С Ш А ставляться до цього скептично, але в Пентагоні все ще сподіваються, що Україна перешкоджатиме російським лініям постачання до Криму. Водночас на тлі очікуваного контрнаступу вже здійснюють підготовку до активних дій сил оборони. Наприклад, було підірвано логістику російських військ унаслідок масштабної пожежі резервуарів із паливом в окупованому Севастополі.
У Міноборони також зазначили, що контрнаступ – це величезний комплекс різних дій і заходів, частину з яких З С У здійснюють уже зараз. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін наприкінці березня сказав, що З С У мають дуже хороші шанси для успішного контрнаступу, зокрема завдяки тому, що Україна виснажила російські сили та ресурси. Таку думку поділяє є колишній спецпредставник Держдепу С Ш А з питань України Курт Волкер. Він заявив, що армія Р Ф у поганій формі і що контрнаступ України, схоже, буде серйозним. А втім, як писало Ен Вай Ті, американські посадовці вважають малоймовірним варіант, у якому контрнаступ призведе до різкої зміни ситуації у війні на користь України, але не відкидають, що українська армія зможе знову їх здивувати. Ен Вай Ті зазначало, що багато в контрнаступі залежатиме від розвідки С Ш А, країн НАТО та України. Якщо Сполучені Штати та їхні союзники зможуть виявити суттєві слабкі місця в обороні Росії, Україна зможе використати їх, скориставшись швидкістю та захистом танків і бойових машин Бредлі. The Economist із посиланням на західних чиновників припускає, що за позитивним сценарієм українські війська можуть пробити російську оборону та вийти до кордону з Кримом, чим отримають можливість блокувати півострів і атакувати там російські порти та бази, а також позбавляти російських кораблів доступу до Азовського моря. У такому випадку в пастці можуть опинитися великі осередки російських військ у Херсонській та Запорізькій областях. Такий сценарій у С Ш А вважають малоймовірним, але не неможливим. Водночас, як пише Політіко, адміністрація Джо Байдена побоїться наслідків, якщо український контрнаступ виявиться невдалим. Тоді критики всередині С Ш А та країни-союзники будуть стверджувати, що Америка теж не впоралася, і, можливо, захочуть посадити Україну та Росію за стіл перемовин. А тому, як наголосили в адміністрації Байдена, С Ш А роблять усе можливе. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.